Доброго дня! Повертаємося з вами в обсуждення Дніпровського ОПГ. Поки мене не було, Сєвка, я бачу, хорошо зашкварився. Разоблачили цю Олесю, ведьму його лічну. Тут уже і на Сніжинську наїхав. Надька тут уже живе вовсю. Шупу скоро доведе точно, що до могили, потому що шупа явно з неї лучше выглядеть не стала. Ну, продолжаем. Намечается поездочка на проверку. Будуть вести бабу Таню, проверить її глаза. Робили ж їй там операцію недавно. Ну так, тепер понятно, надо їздити на проверку і поддерживать. Севка з колясиком приїхав на планетну, як всегда, пожрать. А що ще делать на планетной? Севка завів собі личного повара, Надюшку з недогарок. Вона ото їм стряпню яку-то там стряпає, вони то приходять, наїдаються. Ну, а що ще робити? Колясик, як сказав, у нього канікули. Мені інтересно, який з нього доктор вийде, чесне слово. Він, як не подивишся, то він то в тіктоках батлах сидить, то свої худі-хуюді продає, то тепер уже до Дніпра добрався, буде тут чуть ли не 2 місяці сидіти. Севка, я не поняла, а куди деньги твої діваються? Колясик учиться вообще собирається чи ні? Чи він за тебе переживає, щоб тебе ніхто не увів? Точніше, не тебе, а твій кошелёк. Надька щось якась недовольна, наверное, щось уже їй не нравится. І Севка ж таки, наверное, с Олесей не получится встретиться. І Надька тут попалила всю контору. Надь, тобі що, деньги не заплатили чи що? Я так і не поняла. Що ти палиш контору? Конечно же, Надька, наверное, все прекрасно знає, що ніякої Олеськи нема. Це все створив Севка, оцей весь контент на цій Олеськи, щоб гроші зарабатывать. Ну, Севку, я так понимаю, накрили. Поэтому заканчиваются его заработки, и надо що як-то выкручиваться перед зрителем. Надька попалила контору, начала ржать, як ненормально. Так ще сиділа така серйозна, тут начала давить либу. Севка: "Надя, чого ти смієшся?" Конечно же, не по плану Севки все пішло. Надька попалила контору конкретно. Та нічого, то я за своє отозвалася. Конечно, за своє. Надька ще так вже не здержалася і видала всю правду. То що, як це Севка, що буде, сам з собою зустрічатися чи що? Ну, посмотрим, конечно же. Сможе ли, покаже нам Севка якусь там Олесю, якогось театра женщину якусь позове, щоб сыграла ту Олесю. Кольца на неї нацепляє всі подарки і скаже: "Играй Олесю". І ніхто нам даже лица не покаже. Ну, я думаю, це в следующих відео ми посмотрим. Ну що, ви собралися вже, завтра ж будемо їхати в Київ. Ну да, тут собираємося, ну тут інсулін закончився, то я ходила, то того нема, того нема. Надька, я не поняла, а що ти тянеш до конца? Якщо що, посиди на інсуліні. Я не знаю, що там Севки було в голові, вообще назначив тебе сиделкой, чим він там думав, непонятно. Ну, скорее всего, у нього план, щоб мамашу свою вже на тот світ відправити з помощью недогарки. Потім будемо дивитися, як недогарка ще з Самвелом судиться буде. Ну, то, думаю, посмотрим уже в следующих серіях. То інсуліна нема, то всегда був. Надя, це твоя обязанность следить за тим, щоб у шуби були всі медикаменти, заказывать их в нормальном количестве, возможно, на несколько месяцев вперед, щоб вони в неї всегда були, а не бігать потом, як в жопу уранена, блін, і шукати це все, коли вже надо колоть, а в тебе інсуліна нема. Ну я ж тобі писала.
А чого ти Самвелу писала? В тебе гроші є, тобі виділяються. В чому проблема підняти свою сраку і піти і закупитися інсуліном? Або якщо у вас його нема, то хорошо, тоді не названювати до Сєвки. Не коли в тебе остається одна доза на один раз, щоб її уколоть, а щоб наперед було. І говорити об этом Сєвці зарані, щоб він закупався коробками цього інсуліна. Ні? Я бачу, ти неплохо ширяєш шупі інсулін, не, вообще даже не считає то количество, що в неї сахар падає. І вона вже така бледна, що капець. По ній це все видно, що ти їй перекалуєш інсулін. Даже неудивительно, що в неї він був і 2, і 3, що потім їй треба откармливати сладким, щоб він в неї подимався, і її потім отак всю трусе. І на удивление наш доктор Колясик це замітив, що ти, Надька, раніше в неї сахар хірячив, був високий, потому що ти її кормила. Сейчас, скорее всего, кормиш ти її так же само, но хірячиш їй інсулін, щоб він понижався. Надька, ти її доведеш до могили. Я бачу, тебе цей план уже намечен. Ти по ньому так і йдеш. Була там, я так понимаю, ситуація, на гарячому поймав, що ти не всі показателі сахара передавала Севке. Йому теж в голову не приходило подивитися історію показань, коли вони міряли на глюкометрі. Вірив тобі. Не получилося скривати. Севку ти не хотіла расстраивать. Угу, конечно. Це ти свою жопу пыталася прикривати, а не Севку хотіла расстраивать. Надька, ти своїми вообще обязанностями не справляєшся. Тебе гнать надо с санной тряпкой до твоїх недогарок, і там будеш сидіти. Як вообще Ірочка, доця, тоже отхрестилася от всех днепровских. И все равно, кто там іде і що там происходит. Следующее утро ж уже собираются, цей, як всегда, сидить уже в машині, ночь на дворе, темнота, не щоб пойти і помочь своїй матері сісти в машину спокійно, він сидить, блін, відео знімає. Ну і хто б сумнівався, що произошло. Надька понагрібала яких сумок, не щоб спочатку вивезти шупу, посадить на лавочку, щоб вона сиділа спокійно, не стояла, тому що в неї не равновесия, нічого нема. Вона перш за все насобирала сумок, жратви на поїздку. Тоже жратва така сомнительна, я вам хочу сказати. Що це таке? Бутерброди з маслом, з колбасою і сиром. А що це за їда для діабетика? Ти не хочеш сказати, Надька? Ладно, ти там у себе закидуєш такі продукти, у Сєвку вам нічого не буде, а шупі? Ти собираєшся шупу кормити отакими продуктами, бутербродами з колбасою, да? А потім ви удивляєтесь, що в неї сахар хіряче. А ну, Надька знає, як це все порішать. Вона її забабахає інсуліна більше, чим їй надо. І нормально буде. Надька, ти вообще про що думаєш? Скажи мені, пожалуйста. Шупа навернулася. Де була та недогарка, непонятно. Почему вона її за руку не держала і не спускала, що та шупа навернулася, як вона ще не вбилася Ото в темноті той. Так вона ще два рази упала, оказується. Надька, а де ти цей момент була? Жратву таскала? Якщо б зараз шупа навернулася і ударилась головою. Все, їли би конхвети. Я не пойму, що це в неї за такий спосіб доглядання за цією бабкою, га? Так вона ще ржала, як лошиця. Їй дуже смішно було. Вона не могла угомонитися, бо їй так було смішно, як шупа упала. Так вона ще упала, потім ще, ви ж держіться, держіться. Тут я вроде би її держу, а хоп, вона вже лежить. Тобі смішно сильно, да, я бачу. Ти прям не могла даже себе здержати, так сміялася. А Сєвка не... Ви думаєте, що він Надьку почав хаять чи що? І воспитувати? Ніфіга. Він мамашу почав свою, на неї орать. Куди ти дивилася? Чого ти не держалася? Як ти ще не головою не побила, як ти ще свої коліна не порозбивала. Ти знайшов на кого звернутися? Нічого, що вона не бачить, ні? Що вона координації в неї ноль сейчас, що їй треба з двох сторон держати і довести до машини посадити. Вона ж нікуди не виходить. Ну це, звісно ж, Надькін пройоб, то що вона не займається з нею нормально. Ні гімнастики, ні прогулки, ні хрена. Вона тільки може сидіти, пірожочки, вареники пельменями ліпить, в тіктоках сидить Надька. Все, що вона чим вона займається. В хаті бардак, шуба грязна, вещи грязні, стірка, ніколи ми не бачимо стірку на цих відео. Чим вона вообще займається? Сейчас света вообще нема, Севка приходить, світа фонариком, о, всі зеркала зала, пол грязний. Надька, чим ти займаєшся, скажи, пожалуйста? В тіктоках, до котика побіжиш, продуктом наготовиш, щоб Севка прийшов голодний же не був, наївся, да? Це все ж, на що ти спроможна. Начав, і куди ти дивилася, та шупа ж каже, та я ж не бачу. Я тут вроде би стояла, тут уже упала. Ти не матір должен був свою хаять і тут розказувати, як вона должна себе вести, а ну цю недогарку, або самому треба підняти було свою сраку і піти забрати і посадити матір в свою машину, ні? Ти про це не подумав? Конечно же, лучше сидіть, знімати це все, а потім орать, як різаний на свою матір. Та? Оце ти можеш. Создать контент, щоб більше людей понаписували. А нічого, що недогарка, вона должна була здивитися за нею, не на шупу ти должен був орать. Почему ти на Надю свою не ореш, а? Ну сідайте вже в машину, ще оре, давайте, чого ти не бачиш, що двері закрить, подивись нормально. Сєва, ти не ори на неї, вона ж тебе не бачить, в машині темно, на вулиці темнота, чого ти на неї ореш? Та недогарка сумки покидала, сама сіла в машину, а двері шупі не закрила. І та ж на пом'яцки шукала, де та ручка, щоб двері позакривати. А він оре. Це що він може делать? Знімай давай свій оцей шубу оцю вонючу. Це що, одне і так воняє? Ну, шуба, щоб ви понімали, це ота, яка була реклама зроблена на 10 відео. Ходили вони всім сімейством, всім шуби покупали. Що Сєвка свою шубу каракулеву, ту полушубок чи що то у нього таке, бомбер, не носить. Ну, понятно, що щоб він її носив. Йому за рекламу заплатили, він все розказав, як все прекрасно було, чуть ли не під нього все було зроблено. І шупі, і мамі Світі ж теж покупали. Ну, і от это, як ще колясику не купили, і недогарки. Оце б точно було каракулеве ОПГ дніпровське. Обісрав цю шубу, теж непонятно, нахрена вона її оділа. Сама еле ходить, так і ще оцей здоровезну, тяжолу, в неї не поворотку цю шубу на себе наперла. Надька, ти куди дивилася? Ти не могла нормально її одіти? Себе нарядила, а шубу, почему ти їй нормальні вещи практичні не оділа? І курточку якусь свободну.
Легку. Ви ж в машині будете їхати, вам нікуди не треба передвигатися. Ой, щось воняє, щось воняє саками. Ти що там обісцялася чи що? Васильівна, ви що там обділалися? Надька, а провірити нельзя було? Скорее всего, вона, возможно, упала в калюжу, то все мокре, та шуба намокла, шуба мокра, грязна. Вона ото так і сіла. Не, що надо було взяти, підняти свої сраки, Надька, піднятися на п'ятий етаж і переодіть її, а не так, щоб вона брала і оце їхала мокра всю дорогу. Щось шуба воняє, оце стеклиннями, Надя, ну понюхай. Та я не чую. Конечно, вона не чує. Щоб вона що-то винюхувала. Що ти цей кожух на себе оділа? Ага, кожух уже, да? Сівка, ти ж розхвалював, така хороша шуба. І з той сторони показував, і з той показував. А що тепер? Все? За рекламу не платять, тепер можна розказувати, яке воно хуйня. Каракулєва хуйня, як ти сказав, да? Воняє, та це цієї шуби. Все, ти тепер показав себе со всіх сторон. Тобто тобі заплатили денег, ти спочатку розкажеш, яке воно хороше. Денег не платять, все, можна обсирати. Я думаю, вот эти з магазина, там, де вас пані мама, пані син називали, точно вже на рекламу вас не позовуть. Отхрестяться від вас, потому що вони получили антирекламу для свого магазина. І точно для них ніхто не прийде і не буде покупати цю каракову хуйню, як сказав Самвел. Приїхали в Київ до Колясика ж на квартиру, Колясик в Дніпрі, Сайгачок котик остався з яким-то другом, чи хто він там цьому Колясику, осталися, він дивиться за цим котиком, поки Колясик в Дніпрі живе. Назарка їх зустрів, наготовив, тер цьому мастер-шефу Самвелки носа і цей повару з 40-літнім стажем, накрив їм стол, все хорошо, в хаті прибрано, котик доглянутий. Між прочим, Назарка, оцей, цим сайгаком лучше доглядає, чим недогарка за шупой, я вам хочу сказати. Надька, тобі не стыдно? Чи ці Севки, скорее всего, все, дружба с Назарчиком, наверное, закончится, потому что все в комментариях понаписали, який Назарчик хороший, все доглянуто, їсти приготовлено, от з кого надо брать пример. Скорее всего, дружба закончится. І Назарку ми скоро не побачимо на каналі у Самвела. Тому що для чого Севки на каналі такі люди, які нравляться зрителям Самвела. Только Севка должен быть распрекрасным і самым лучшим. Він нікого не позволить, щоб тут кому-то хто-то такі оди писав на каналі. Недогарка ж, глаза отакі, пена з рота летить, голодна вже, уже сіла, вже наминає. І то їсть, і то їсть. Мені щоб шубу в порядок привести. Вона ж упала в воду, потому що була слякотня на вулиці. Так ти не хочеш її переодіть, снять вот эти мокрі вещи, застирать, щоб вона в чистоті сиділа. Надька, ти робі такі баули понагрібала, а одіть шуб, я так понимаю, до врача нічого не взяла. Ти тільки за свою жопу переживала, да? Надька, не щоб заняться, переодіться з дороги, шубу переодіть. Нет, вона сіла наминать то, що Назар приготовив. Так ще мало.
Оказується, приготуєте він там якусь пахлаву чи ще що-то, ну, виглядало неплохо, я хочу вам сказати. Возможно, да, действительно, мальчик хорошо готовит. Ой, а можна мені ще маленький кусочек? Надь, куди тобі ще той маленький кусочек? Ти себе в зеркало бачила? Ми скоро тобі опять будемо на операцію деньги собирать. І ти будеш сидіти, а потім ще на труси очередной раз. Куда тобі то жерти ту пахлаву, ото все сладке? І ще кусочок. Так Севка ж рішив її подколоть. Надя, який кусочок? Це ти так на дієті? Да, це так називається дієта. А що ви думали? Називається у Надьки така дієта. З'їсти все, а потім похудать. Вона ж таки сказала: "Ой, я похудаю, що там?" Угу, конечно, що там? Надька, ти себе в зеркало бачила? Що то я бачу, твоя дієта, водичка з лимончиком не работає. Голодна, запихається. І то їсть, і то, і то. Надька, куди ти то все в себе собі в жерло то закидуєш, га? Той придолбався до матері, вона, скорее всего, ну, нема в неї сил, ну, понятно. Конечно же, после такой же пищи, якої недогарка їй корме, ото все надо переработать, і в неї нема на це сил. Шупа вообще здала, вообще, сил в неї вообще немає, вона вже не хоче не розговаривати, нічого. Севка, може би ти передивився би за вот этой недогаркой, камеру би поставив і слідив би, що вона делає з твоєю матір'ю. Когда була Зіна, шупа була як-то пошустрее, і виглядала вона хорошо, і питалася нормально. Но когда приїхала оця каністра, шупа здала конкретно, і, возможно, це договоренності з Самвелом, либо я не знаю, що творить оця перегарка. Оце він її збоку сняв, ото все пузо висить, вона ото наминає ото всі ті продукти. Надька, там ти категорично ото все їсти нельзя. Максимум водичку, щоб ти попила. Голодающе. Що ти лежиш? Іди, що ти роби? Може, тобі сюди врача визвати? Севка, Степан тобі сказав, не трогай її. Хай спокійно після дороги полежить, віддихне, поки йти до врача. Чого ти до неї приколупався? Вона вам що, мішає чи що? Чи вона по твою дудку не хоче плясати, не хоче нічого устраивать, треш-контент. І тобі це не нравится. Ти її питаєшся якся взбодрить, завести, поддернуть, щось таке сказати, щоб вона, як раніше, почала тут всіх матами крить. Ти цього ждеш? Чи що? Я не пойму. Намічається встреча з Олесей. Мені просто інтересно, кого ж це він позове для того, щоб сыграли тут цю картину з цією Олесей, щоб тут показали нам серіал «Разоблачение». Поняла, що ж таке произошло, що тебе так зацепило, і ти вже чуть ли не готов показати цю Олесю, га? Ну, я думаю, в следующем видео мы продолжим с вами по поводу цієї Олесі і обсудим, хто ж там прийшов, кого він наняв, якого актера для того, щоб сыграти цю відьму. Всім дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних відео. Пока-пока.